Салют, піпл, з вами Human, ми знову без світла, що поробиш, але тим не менш контент потрібно робити далі, українізуватися по максимуму. І у мене, як завжди, для вас ковточок смачненької та корисної інформації, тож погнали. Так, це воно. Ну сьогодні, друзі, інформації у мене для вас багато, і почнемо ми з вами з ЛГБТКQ в грі LOL, як юбіки начебто покинули Московію і що у нас там по чуткам по Diablo 4. Також вам розкажу трошечки про приквел-подкаст для гри The Callisto Protocol. А ще ми з вами обговоримо відеопрофайл Assassin's Creed Mirage. Крім того, є ще інформація, як Ubisoft бореться з проблемами з кліматом. Цікавенька тема. Ну і ще багато чого дуже-дуже смачного на сьогодні. Тож го дивитися, я створив. Нещодавно у Сан-Франциско на глобальному чемпіонаті з ігор Worlds 2022 виконавчий продюсер Riot Games Джеремі Лі, він повідомив репортеру британського ЗМІ Sky News, а це в нас Мартін Кімбер, що компанія видаляє деякі посилання на ЛГБТКQ в країнах, де одностатеві шлюби або ЛГБТК+ є незаконними. Хоча ж сама Riot Games, яка належить потужному конгломерату Chinese State Media Tencent, не так давно представила першого темношкірого гей-персонажа Кі Сенд у своїй League of Legends і з великою помпою, <laughs> що б це не значило. В тому числі включаючи рекламну кампанію з репером-співаком Lil Nas X, який 5 листопада виступив на церемонії відкриття під час світового фіналу. І, до речі, дану подію організувала та рекламувала Riot Games. У своєму інтерв'ю Джеремі Лі сказав Sky News, що він дуже пишається новим персонажем і що Riot Games хоче, щоб кожен, хто грає в League of Legends, знайшов чемпіона, який резонує з ним. Проте він також був змушений визнати, що кожен регіон може локалізувати та опублікувати цю історію так, як він вважає найкращим для гравців. Менше з тим, керівник Tencent зі зв'язків із громадськістю у всьому світі Ханна Ву, вона сказала Sky News, коли її запитали, чи компанія вносить зміни або пропуски в сюжетну лінію деяких персонажів відповідно до обмежень, в певних країнах, де гра виходить. І вона підтвердила це припущення. З іншого боку, відомий стрімер на Twitch Бен Ауствік, відомий під ніком Big Goose Benus, сказав Sky, що сприймає визнання цензури Riot Games як те, що гроші для компанії найважливіші. І далі цитата. «Відеоігри є частиною культури та мають бути в авангарді, розсуваючи кордони, особливо в місцях, де поширене гноблення ЛГБТ+. Відкидання квір-персонажів з ігор в країнах з низьким рівнем дотримання прав ЛГБТ є сумним і доводить, що немає нічого важливішого, ніж заробляти найбільше грошей». Ну, то що думаєте про це? А тим часом минуло вже 3 роки з моменту анонсу Diablo 4. А ми з вами і досі не знаємо навіть дату релізу. А нещодавні чутки свідчать про те, що дата виходу гри може бути оголошена під час Game Awards у ніч з 8 на 9 грудня. Або, в принципі, вже могло бути оголошено, ви ж там в коментарях напишіть. Крім того, багато джерел від Тома Гендерсона до Windows Central вказують на те, що гра може вийти у квітні 23-го року, і компанія відкриє попереднє замовлення під час церемонії, представленої та спродюсованої Джеффром Кейлі. Але це не все, оскільки відкрите бета-тестування заплановано на лютий, щоб востаннє вдосконалити ігрові системи та підготувати сервери після кількох закритих бета-фаз. Хоча, з іншого боку, в нас є повідомлення від Майка Ібари, президента Blizzard Entertainment. Він опублікував у Twitter повідомлення, яке можна трактувати як заперечення слів Windows Central, ну і так і заперечення будь-чого іншого. Крім того, в мережі ширяться чутки і про плани Blizzard на нову гру. Тож таким чином зазначається, що раз на квартал Diablo 4 отримуватиме ребаланс героїв та оновлення сезонів. Ну, щоб гравцям не ставало нудно від постійного грінду підземель. Якщо ви грали в третю частину, то знаєте, як це. Проте, друзі, це чутки, ніяк не якісь офіційні плани. Ну а нам з вами лишається лише одне – чекати 8 грудня, щоб, можливо, там ми з вами дізналися офіційну дату релізу гри. Тут чутки промайнули, що 1 листопада закрився московський офіс в Ubisoft. Першим про це повідомив ВК Паблік колекціонер відеоігор колекційні видання, пославшись на власні джерела всередині російської філії французької компанії. Ну, але також не виключено, що штату запропонували релокаціюватися в інші регіони, де є офіси Ubisoft, оскільки в профілях працівників на LinkedIn жодних змін не спостерігається у графі «Місце роботи». Ну, ваші думки? А нещодавно Striking Distance Studio оголосила про запуск Helix Station, шестисерійного науково-фантастичного горор-подкасту приквелу до довгоочікуваної відеогри The Callisto Protocol з акторкою Гвендолін Крісті в головній ролі. Подкаст із шести частин науково-фантастичного жанру жахів перенесе шанувальників глибше у світ в'язниці Чорного Заліза та The United Jupiter Company. У Helix Station сюжет базується на двох найстрашніших скіп-трейсерах в системі Юпітера. Це в нас Персі, яку грає Гвендолін Крісті, та Кейном, якого грає Майкл Айронсайд. Коли ж пара виявляє, що їхній корабель захоплений офіцером в'язниці Чорного Заліза, тобто Мецгером, вони незабаром опиняються в пастці на незвичайній роботі на станції Хелікс, занедбаному мегаполісі, який зберігає темні таємниці про справжню природу The United Jupiter Company. Ну, говорячи про проєкт, то генеральний директор Striking Distance Studios Глен Шофілд, він сказав наступне, цитую: «Ми створили насичений наратив навколо The Callisto Protocol, а станція Helix – це шанс для фанатів заглибитись в The United Jupiter Company та в'язниці Чорного Заліза ще до виходу гри. Акторський склад чудово впорався з оживленням цих персонажів, і ми сподіваємося, що шанувальникам сподобається це розширення всесвіту гри The Callisto Protocol». Перші два епізоди приквелу вже доступні скрізь, ну, де доступні подкасти, а нові епізоди будуть ставати доступними щотижня протягом усього листопада. Ну а я вам, друзі, нагадаю, що The Callisto Protocol вийде 2 грудня на ПК, PS і на Xbox.
Чекаємо, подивимось. Ну, а хто вже ознайомився з подкастом, то welcome, можете обговорити свої враження в нашому Discord сервері Human West. Там і проговорити і про Калісто можна, і про ще десь інше, і про ігри, і разом зіграти багато-багато чого можливості. В нас там і в ігри покатати разом можна, музику послухати, фільми подивитись, тощо. Та й взагалі, у нас круто, атмосферно та затишно. Тож залітайте. А тим часом твердження про те, що Sledgehammer Games розробляє Advanced Warfare 2, почали ширитися мережею минулого місяця. Проте на порталі Insider Gaming повідомили, що це не так. Джерела Insider Gaming не змогли надати додаткові подробиці про те, що зараз розробляє Sledgehammer Games, оскільки проєкт знаходиться на ранніх стадіях і багато чого, що може змінитися. Однак джерела прокоментували, що, схоже, франшиза Call of Duty буде виходити кожні 2 роки, тобто наступна гра серії має вийти у 2026-му. Ну і давайте відверто, все ж таки для багатьох шанувальників серії Call of Duty, ну, ця новина не стала якоюсь несподіванкою, оскільки Call of Duty в минулому вже мала деякі проблеми з релізами. Наприклад, Black Ops 4 була скасована на завершальній стадії розробки, а Treyarch Games мали лише кілька місяців, щоб внести зміни в багатокористувацький режим. Розробка ж сама по собі Call of Duty є дуже бурхливою, а оскільки Activision зараз перебуває в процесі придбання Microsoft, це може призвести до певної зміни планів, якщо придбання відбудеться. Проте, друзі, це лише припущення наших колег з Insider Games, враховуйте це. І може статись так, що врешті-решт Advanced Warfare, ну, друга частина все ж таки вийде. Але вирогідність цього, ну, надто мала. Якщо ви колись цікавились розміру заробітної плати провідних розробників ігор, то, ну, ви, я думаю, все ж таки могли в інтернеті наткнутися на ті чи інші дані, або якісь витоки, або навіть якісь офіційні заробітні плати, які пропонують ті чи інші фірми. Новий закон про прозорість оплати праці в Нью-Йорку пропонує безпрецедентний, хоча й вузький погляд на те, скільки заробляють люди в індустрії відеоігор і як платять різні компанії. Отже, в компанії Rockstar є вакансія аналітика читів для GTA Online, де вказана заробітна плата від 102 до 120 тисяч доларів на рік. Ну, в США частіше за все вам будуть казати саме загальну суму оплати на один рік, якщо ви не знали. Водночас старший інженер даних може розраховувати на 121-141 тисячу доларів на рік. А от менеджер з комунікації матиме приблизно від 92 до 111 тисяч на рік. Продакшн-директор, наприклад, може отримати від 169 до 198 тисяч. Проте в Нью-Йорку, крім Rockstar, є ще й інші розробники. Ну, от на основі опублікованих вакансій у Take-Two можна припустити, що старший системний інженер, який працює зі студією Ghost Story Games, може отримати 121-142 тисячі доларів на рік. А от директор відділу персоналу 3 має вже 170-198 тисяч доларів. І це можна було б продовжити майже майже безкінечно. Але ж ми тут все ж таки новини ігрові обговорюємо, а не робимо якусь статистику, правильно? Тож, друзі, повний список опублікували вже на порталі, якщо вам буде цікаво, подивіться. Axios Gaming. І це лише тому, що новий закон у штаті Нью-Йорк вимагає прозорості по заробітним платам, по оплатам, ну, тих чи інших людей. Якщо вам цікаво, ознайомтесь, ну а ми йдемо далі. Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, що нещодавно під час телефонної розмови з інвесторами Джон Фелдхаймер зазначив, що керівники Lionsgate розробляють пропозиції щодо великої відеогри за мотивами фільмів Джон Уік. Попри захоплення цією ідеєю, Фельдхаймер не наважився говорити більше про проєкт. Ну і далі його цитата. "Я не хочу забігати наперед, але ми віримо, що з Джона можна створити велику AAA гру. Ми, звичайно, зацікавлені в тому, щоб рухатися вперед, але зараз я не хочу більше нічого про це говорити". Ну а зважаючи на те, що кожен з трьох фільмів був касовим хітом, то перетворення сюжету на відеогру здається досить логічним кроком. Да і думаю, що ви не здивуєтесь, якщо я скажу, що насправді вже існує одна гра по всесвіту Джона Уіка. І це в нас Джон Уік Hex від Майкла Біттела, який вийшов ще у 2020 році, проте це скоріш стратегічна гра, ніж шутер. Але, друзі, Фельдхаймер згадав саме AAA гру. Так, звичайно, це потребуватиме значно великого бюджету, дуже-дуже великого для AAA гри, але ж ну і фанати потребували гру по типу, як було в кіно, а не якісь шахи. А от нещодавно компанії Valkyrie і Заохуа. Секунду.
Zhaohua.
Так от, вони представили фігурку Melina з гри Elden Ring. Фігурка висотою 63 см буде випущена обмеженим тиражем, всього 188 копій. І заявлено випуск двох версій фігурки: звичайна та делюкс. Якщо звичайна — це просто фігурка, то делюксова версія вже дасть змогу своєму власнику подивитись, що ж там у дівчини під одягом. Вартість фігурок в конвертації з малазійських рингів вийшла наступною. Звичайна версія коштує 9112 гривень, а делюкс 19 923 гривні. Наразі фігурку можна предзамовити, а постачання очікується десь у 2023 році. Були б у мене гроші, я б замовив, і ми б її розіграли через аукціон для ЗСУ. Але в мене таких грошей нема. Ну так а ви готові віддати стільки грошенят за напівоголену фігурку? М? Добре, рухаємося далі. Нещодавно на Paris Games Week 2022 було показано відео з профайлом Басіма з нової частини гри про братство асасинів. Відео на 2,5 хвилини розповідає історію Басіма з моменту знайомства з Ейвором. Далі ми швидко переносимось ключовими моментами Вальгали та повертаємося до Басіма. Проте про причини його зради вікінгам нічого не відомо, як і про те, хто він та якою була його юність. Очевидно, це і має бути зав'язкою сюжету нової частини гри, дії якої розгортається в Багдаді в 9 столітті, у момент, коли 17-річний Басім вперше потрапив під пильне Око Братства, зустрів майбутнього наставника Рошан та почав розвивати своє вміння. Ну а враховуючи, що поки що дату релізу невідомо, все, що ми знаємо про Mirage, це те, що нова гра має вийти у 2023 році. І, до речі, друзі, чи чекаєте ви повернення Assassin's Creed до витоку серії? Бо заохочень до цього дуже-дуже багато і наголошень теж. Та й, в принципі, від гравців теж бачу таку тенденцію. Хоча мені особисто, ну і Вальгала було ок. Я от думаю, коли б гра вийшла, я б її залюбки пройшов на своєму каналі Human Waste Кепські стріми, якщо буде електроенергія і якщо не буде інших якихось проблем. Тим не менш, якщо що, підписуйтесь на мій канал Кепські стріми, Human Waste Кепські стріми в YouTube, активне посилання в описі під відео. Або хто більш полюбляє Twitch, то і на Twitch. Зустрінемось там, буде багато чого цікавого. І питаннячко до вас, як ви гадаєте, чи Starfield майбутній це буде той самий Skyrim у космосі? Що ж, про це сказав бос Xbox Games Мет Буті, виступаючи у відеоблозі Frames Per Second. Він коротко говорив про прогрес та те, як Bethesda розширює межі гри, ну яка поєднує панк-дизайн NASA з елементами традиційного жанру, таким як будівництво, космічні бої та дослідження світу. Буті наголосив, що команда не збирається сидіти на місці та використовувати вже раніше вживані прийоми при створенні нової гри. Він бачить, як старається команда створити щось абсолютно нове, щоб не повторювати вже легендарний Skyrim. І, до речі, зазначається, що в Starfield буде своя запатентована система діалогів від розробників. Що це означає, я взагалі не знаю. Гравці зможуть використовувати систему переконання Starfield, щоб підштовхувати розмову до вигідного для них напрямку. І крім того, гравці матимуть певну кількість ходів і точок переконання, з яких можна вибрати різні варіанти діалогу, ну, коли вони намагатимуться переконати NPC піддатися їхнім вимогам. Спочатку планували, що Starfield вийде в листопаді 22-го року, а тепер же ми його чекаємо в 23-му році, в першій половині. Про це заявив сам керівник студії, і віконце про реліз він сказав, що це у нас з квітня по червень. Ну а зараз, друзі, інформація буде для тих, хто радше не першого десятку років. Думаю, ви знаєте, що Activision Blizzard далеко не одна відома франшиза в ігровій індустрії. Про те, як видавці співпрацюють з Microsoft, багато хто говорить про майбутнє саме франшизи Call of Duty, а багато хто цікавиться, що ж буде зі серіями Warcraft та StarCraft. З його слів, Філ Спенсер з нетерпінням чекає можливості обговорити з Activision, з Blizzard та з King їхній каталог ігор, а також франшизи та майбутнє співробітництво. Він також зазначив, що і сам грав як у StarCraft серії ігор, так і в Warcraft. Спенсер зазначив, що StarCraft був випущений для всієї ігрової індустрії, і, за його словами, ця гра стала вирішальною для всієї ігрової індустрії. Це стосується як кіберспорту, так і загалом в розробці ігор стратегії в реальному часі. Проте, друзі, будемо відверті, Microsoft все ще не купила Activision Blizzard, а тому наразі говорити про якісь повернення ще дуже рано. Та й ми знаємо цих босів студії. Частенько вони кажуть щось, щоб привернути увагу до свого продукту, а потім виявляється, що ми просто їх не так зрозуміли. Хитрі костюми. А тим часом, друзі, європейські гравці вже не впевнені, а чи варто їм купляти та грати гру Atomic Heart.
Питання чому? Давайте розберемось. На порталі Reset Era був опублікований переклад якогось російського ноунейма про внутрішні проблеми студії Mundfish. І от ми порівняли матеріали з порталу з тим, що написав отой Андрій. І так, це просто переклад. Загалом в матеріалі вказується, що студія не виплачує кошти співробітникам і змушує їх багато працювати. Тож на порталі Reset Era зробили переклад цього матеріалу і, судячи з коментарів, користувачі не те щоб вражені. Сам автор навіть прийшов показати, який він крутий. Проте це також не дуже зацікавило людей. Більшість коментаторів просто обговорювали неприйнятність подібної поведінки в ігровій студії. Тож поки одні обговорюють, що старт Відьмака 3 теж супроводжується скандалами про кранчі, інші ж кажуть, що їм не цікавий Atomic Heart. Ну, бо здається, що це буде новим Біошоком. Крім того, також промайнула інформація, що в грі буде українська мова, українські субтитри. Хоча в Стімі наразі такої інфи чогось немає. Ну або, може, ми просто не сильно довго шукали, адже знову прилетить, що ми ходили не по тим ресурсам від тих людей або персонажів, або організацій, які дають обіцянки, а роблять цяцянки, що в принципі типово для жовтої преси. Ну, як би там не було, ми рухаємося далі. А ви знали, що Ubisoft обіцяла під час Green Game Jam 2022 почати впроваджувати внутрішньоігрові стимули? Так от, сама ж Green Game Jam – це подія, яка присвячена допомозі навколишньому середовищу різними способами, такими як екологічна активація та зменшення викидів. А оскільки тема цього року – це в нас їжа, ліси та наше майбутнє. І саме тому наступні ігри від Ubisoft тепер беруть участь у події. Це в нас Brawlhalla, Hungry Shark World, Rocksmith і Trackmania. А це значить, що гравці Brawlhalla можуть придбати внутрішньоігрову емоцію з 2 листопада по 14 грудня, і після того, як її придбають, їхні персонажі висадять невелике дерево Ігдрасіль. А всі кошти, які витрачені будуть на емоції, вони підуть до, скажімо так, компанії Ecology, яка займається, скажімо так, відновленням лісів нашої планети. А вже 18 листопада команда Brawlhalla проведе, чи може вже провела, 12-годинну благодійну трансляцію, щоб допомогти One Tree Planted, тобто благодійній організації, яка займається відновленням лісів. Тим же часом команда Hungry Shark World співпрацює з Glowing Glowing Gun, тобто компанією, яка спрямована на посилення захисту океану та кліматичних заходів. І от вони з 8 по 30 листопада, і ви, гравці, зможете спробувати новий режим під назвою «Захисти дитинча акули». На додаток до цього Rocksmith проведе спеціальну подію під назвою Tonewood. Ця подія висвітлить вплив вибору деревини та заготівлі для інструментів шляхом показу серії відео та безкоштовної тематичної косметики. Ну а в період з 2 листопада по 2 лютого Rocksmith співпрацює з Ecology, щоб посадити одне дерево за кожні 5 ігрових взаємодій, які вони отримують з відео та косметикою Tonewood. І наостанок команда Trackmania провела конкурс, який заохотить творців треків поділитися своїми знаннями про екологічні проблеми та ідеї щодо боротьби з ними. Тож за кожне дерево, яке буде посаджено або вже було посаджено в грі, Ubisoft проспонсує Ecology. А три найкращі треки конкурсу були вже використані з 11 по 13 листопада.
Да, як трек для Трекманія в цей період. Ну а вам, друзі, щира вдяка за підтримку нашої команди та нашого проєкту HUMAN WASD Games. Дякую всім, хто давно з нами, і дякую всім, хто нещодавно приєднався. Ну а якщо в когось є також бажання і можливість підтримати український контент, україномовний контент, поширювати його в YouTube, витисняти нарешті Мордор з рекомендацій, можете також нас підтримати через Patreon або спонсорство YouTube, всі активні посилання в описі під відео, 1 бакс на місяць більш ніж достатньо. Головне, щоб вас було чимало. Будемо просіювати українське разом. Ну і наостанок дещо незвичне для каналу. Ми з вами частенько, в принципі, говоримо кросовери між проєктами ігровими і не тільки. І частіше за все це, звичайно, Fortnite. Ну от у нього є така тенденція. Проте не лише Fortnite може собі таке дозволити. Як виявилось, навіть в Sims 4 є кросовери, останнім з яких став кросовер з Mass Effect. <laughs> Так. Тож, щоб відсвяткувати день N7, BioWare та Maxis об'єднали зусилля, щоб випустити косметичні предмети Mass Effect у Sims 4. Ці нові предмети, які безсумнівно стануть вашими улюбленими в цитаделі, будуть абсолютно безплатними для всіх гравців. І починаючи з 17 листопада, предмети Mass Effect будуть доступні для ваших персонажів у Sims 4. Серед них є кілька сорочок, у тому числі класичний дизайну N7, а також капелюхи та навіть тату N7. І от в офіційному повідомленні команди Mass Effect було сказано, цитую: «Ми не можемо дочекатися, щоб побачити, як ви розгортаєте свій фанатський кейс Mass Effect, роблячи неймовірні або, можливо, трохи сумнівні речі в The Sims 4. Обов'язково покажіть нам своїх сімів після того, як оновлення стало недоступним». Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Щира дяка для тих, хто додивився до кінця. З вами, як завжди, був Х'юм. Не забувайте по вподобайку, якщо я це заслужив, якщо всі ми це заслужили. Ну і на коментар ваш теж очікую. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.